Топ п'ять найпотужніших гармат в історії людства. На п'ятому місці Paris Gun, німецька гармата Першої світової. Мала калібр двісті десять міліметрів, снаряд важив сто шість кілограмів, стріляла на сто двадцять кілометрів. Четверте місце – американська Марк сім з лінкорів Йова. Мала калібр чотириста шість міліметрів, снаряд важив тисяча двісті двадцять п'ять кілограмів, дальність пострілу складала тридцять вісім кілометрів. Залп з трьох гармат трощив берегові батареї, міг пробити семиметрове бетонне загородження або ж чотириста п'ятдесят міліметрів стальної броні, еквівалентно вибуху вісімдесяти шести кілограмів тротилу або ж ракети «Хаймарс». Третє місце – британська Б Л М К один, гармата Першої світової калібром чотириста п'ятдесят сім міліметрів. Гармата своїм пострілом зривала бункери. Вибух еквівалентний майже ста кілограмам тротилу або ж одночасному попаданню аж десяти залпів гаубиці М сімдесят сім. Друге місце – японська Type дев'яносто чотири з крейсера Ямато. Мала калібр чотириста шістдесят міліметрів, снаряд вагою півтори тони, могла пробити стальну броню в шістсот п'ятдесят міліметрів. Це була найпотужніша корабельна гармата. Залишала кратери діаметром п'ятнадцять-вісімнадцять метрів та глибиною чотири-п'ять. Могла знищити міст чи бункер. І перше місце – німецька Дора, вісімсотміліметрова гармата, снаряд якої важив сім тонн. Вони летіли на дальність сорок сім кілометрів та могли пробити семиметрове бетонне укріплення. А ще більше цікавих історичних проєктів знайдеш в телеграм-каналі «Історія зброї», а також там і новини про новинки сучасності. Посилання знайдеш в коментарях та описі до відео.